1+1.
Поп-зірка з Австралії Кайлі Міноуг отримала в подарунок від журналістів 1+1 козяче молоко. Діва прибула до Kyiv по обіді, її зустріли тільки камери нашого каналу. Перші години першого візиту поп-зірки в Україну і враження від подарунка далі.
Молоко для австралійської поп-діви беремо в господі пана Миколи, що живе на Київщині. У нього кози 100% здорові, тож молоко буде без ГМО. Кілька хвилин і подарунок співачці готовий.
Дякую вам, молочко для Кайлі. Дякую.
Тепер вирушаємо в airport. Австралійська легенда, поп-співачка і віднедавна доктор медичних наук Кайлі Міноуг за лічені секунди ступить на українську землю. В очікуванні зірки година спливає непомітно, і ось скромна жінка в окулярах з'являється на люди. Кайлі, це велика честь бачити вас тут.
Ой, дякую.
Ось подарунок для вас. Я знаю, що ви любите продукти з козячого молока. Ось вам такий продукт з натурального козячого молока.
Вау, це мені дуже дякую. Як ви знали, що я таке люблю?
Бо я читав багато статей про вас і ваш фанат. А чому ви не приїжджали до України раніше?
Чому я не приїжджала раніше?
Так, ми так довго на вас чекали.
Я знаю, що ви довго чекали. Я тішуся, що нарешті така нагода випала. Я щаслива.
Нещодавно ви стали лікарем, доктором медичних наук. Тепер ви доктор Міноуг?
Так, звісно, тепер я доктор Міноуг. Це дуже почесно. Мене визнали за мою роботу із підвищення освіченості щодо раку грудей.
Дуже дякую вам. Я бачу, ви любите гортензії.
Я люблю всі квіти.
Втішена подарунком від ТСН, Кайлі попрямувала в готель. Там на неї вже чекав гурт фанатів. Попри втому від перельоту співачка дала кілька автографів і поспілкувалася з прихильниками. А потім пройшла у президентський люкс. Звідти, вочевидь, милуватиметься краєвидом на Михайлівський Золотоверхий. Віталій Седюк, Дмитро Фурдак, Тетяна Боковня, Артем Багров та Сергій Ковальов. ТСН 1+1.
Козяче молоко у нього, напевне, є, а от слави, як у Кайлі Міноуг, він тільки